Ви не підкажете, де вулиця Героїв Чорнобиля?
Ні, не можемо відповісти.
Героїв Чорнобиля.
Не в курсі.
Нет.
Не знаєте?
Нет.
Вулиця Героїв Чорнобиля – це тут. На паперах назва вже нова, а табличка досі Красіна. Як живе місто сьогодні, які назви офіційні і чи є взагалі різниця?
Центр екстреної медицини, місто Коростень.
Це диспетчер швидкої допомоги Любов Степанюк. Їй не можна не знати або помилятись з назвами вулиць. Ціна помилки – людське життя.
Перший раз, коли телефонували, це була вулиця Амосова, то я не зразу зрозуміла, що це місто Коростень. Перепитала, що це місто Коростень.
У кабінеті диспетчера мапа міста на стіні, в комп'ютері та роздруківка нових назв. Але зорієнтуватись швидко все одно складно, адже перейменовано понад шістдесят вулиць та провулків. Взяти хоча б вулицю Шевченка, яку перейменували на провулок Шевченка. А вулицею Шевченка, в свою чергу, назвали вулицю Кірова.
Є категорія людей, які телефонують і називають уже вулиці новими іменами, якими вони перейменовані, і не завжди можна зразу зорієнтуватися, яка це вулиця.
Ускладнюють ситуацію громадяни, які категорично не визнають старих назв і називають лише нові, офіційні, не хочуть йти на поступки диспетчерам.
Попробуй найди там какого-то Лысенко там или еще какого-то. Кто его знает. Это надо, это все равно, это напрацьовывать надо годами. Чтобы оно все было нормально.
Треба, щоб звучало колишнє названня, потім вони можуть уточняти. Тоді ми швидко орієнтуємося. У нас є карта, ми бачимо в тому, і так пам'ятаємо, в якому районі знаходиться машина. І тоді, якщо людина хоче, щоб до неї доїхали швидше, повинна звучати минула назва.
Проте й це ще не все. Нові назви не всім до вподоби. Виконком Коростенської міської ради оскаржує їх у суді. Паралельно мешканці окремих адрес звертаються до міськвиконкому з вимогами провести збори і проголосувати за відміну нових назв. Так, наприклад, чинили мешканці вулиці Щорса. Як вашу перейменовують?
Щорса.
На?
Петлюри.
А чому мешканці проти?
Ну, тому що хочуть, щоб залишилось, щоб не було волокіти з документами.
На вулиці Щорса живете?
Да.
Проходили збори мешканців вашого будинку проти перейменування, так чи ні?
Да.
Чому вирішили провести?
А на що нам той Бендера? Чи як його там було? Нам не треба. Понятно?
Ви не хочете перейменовувати?
Нет.
Відповідно до інформації з офіційного сайту міської ради, такі зібрання провели ще на трьох вулицях.
Мешканці бажають, що вулиця Івана Богуна була перейменована на комісара Наровського, вулиця Симона Петлюри була перейменована на вулицю Щорса, вулиця Івана Мазепи була перейменована на Миколаївську, та в провулок Володимира Івасюка мешканці виявили бажання, щоб це була вулиця Михайлівська.
Руслан Войтюк наголошує, що міська влада відношення до зібрань не має. Це ініціатива виключно мешканців окремих вулиць, це їхнє право.
Ми, як орган місцевого самоврядування, повинні Розглянути ініціативи наших громадян і винести на розгляд депутатського корпусу. Це буде винесено на сесію, і це чітко передбачено законом. Якщо більшість проголосувала, то ми повинні вжити заходів стосовно перейменування даної вулиці.
Рішення сесії міської ради та чергового апеляційного суду можуть в найближчому майбутньому знову змінити назви коростенських вулиць вже втретє. Певне, тому коростенці не поспішають вчити нові назви. Декомунізація все ще триває.